Христос родився! Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні я хочу вам запропонувати один з варіантів утилізації нас залишків зі столу, які в нас залишилися після святкування. У мене це трошки буде картопляного пюре, м'ясної нарізки і також овочів. Отже, в мене картопляного пюре 100 грам, молока теплого 120 грам. Я даю до молока чайну ложку цукру і також чайну ложку дріжджів. Все це об'єдную з картопляним пюре. Додаю ще 2 чайні ложки олії. Одразу при замішуванні тіста у мене пішло приблизно 200 грам борошна. От, друзі, допомагають. Ось таке тісто у нас вийшло. Тоді ще наливаю навколо нього чайну ложечку олії. І буквально ще хвилинку проминаю, залишаю підростати на 40 хвилин, щоб кулька збільшилася вдвічі, як в кого. Тоді цю кульку прямо даю на папір, в мене, бачите, такий пергамент, і в мене лист 26 на 26 форма. Розминаю, на низ даю томатну пасту, кетчуп, що в кого є. І в мене абхазька аджика. М'ясної нарізки приблизно 300 грам, кукурузка. М'ясну нарізку нарізаю довільно, як вам буде смакувати в піці. Розкладаю такими рядочками, щоб попадалося і таке, і сяке, і засипаю зверху кукурузкою. Це в мене суха основа. Тепер, якщо залишилися мариновані овочі, теж добре, ось так їх нарізаю. І затираю 120 грам в мене сиру твердого. Ось так на буряковій терці я затираю, воно гарно виходить, і зверху роблю сіточку з майонезу. Легенько розподіляю кісточкою по всій площині, це для того, щоб сир у нас не горів. І випікала 30-35 хвилин при 180 градусів. І ось такий чудовий пиріжок у нас виходить. Начинка в нього може бути люба. Він гарно нарізається, ось такий він на розрізі, я нарізала теплим. Саме тісто є хрумке, гарно запікається і є дуже смачним. Ще не забудьте підсолити трошечки, коли будете готувати вже тісто, і смакуємо ось такою піцею. Дякую вам за вподобайки і також за увагу. До нових зустрічей! Гарних вам веселих свят і прийдешнього нового року!